Дівчата, у мене для вас сюрприз. Це електрогітара і мікрофон. Якщо ви бажаєте отримати такий приз, тоді намалюйте панкейк у вигляді цих музичних інструментів. Бажаю успіху, і панкейк буде у вигляді мікрофону. Він виглядає так класно, я обожнюю співати. А у мене буде панкейк у вигляді гітари. Це, звісно, не віолончель, але також класний струнний інструмент. Я повинна отримати його будь-якою ціною. Контур готовий. Тепер можна розмальовувати. Я також починаю розмальовувати. Ця частина малювання моя сама улюблена. Це так здорово. Мій малюнок став у рази красивішим. Фух, я навіть трохи втомилась. А ти Венсдей трохи. залишилось перегорнути і готово. Вау, дуже класна гітара! Ну що час мені перегорнути. Дівчата час вийшов. Показуйте ваші роботи. Давай Венцдей. Ось це так. Ви вирішили зробити різні музичні інструменти. Дівчата, ваші панкейки потрясні. Енір, я готова віддати тобі мікрофон, а вен гітару. Вау, яка ж я рада! Тепер у мене є мікрофон і я можу нескінченно співати. А я можу грати на своїй гітарі. Дуже круто. О, Овензе, давай створимо гурт. Я впевнена, у нас з'явиться купа фанатів. Погнали виступати. Співачка готова. Гітаристка також готова. Поїхали. Просто неймовірний концерт. Ми найкращий гурт на планеті. Дівчата, в цьому раунді ви повинні приготувати панкейк у вигляді ось такого топіта. Час пішов, починайте. Вау, мені точно такий потрібен. І я вже навіть знаю, як буду його малювати. Мені знадобиться кольорове тісто та скітлс. Для початку намалюю контур. Я зроблю це фіолетовим тістом, а потім можна розмалювати. О, я в захваті від цих яскравих фарб. Останню смужку зафарбую рожевим. а далі вхід підуть цукерки скітос. У мене якраз є скітол усіх необхідних кольорів. Ну, краса, Бенце, ти що робиш? Шукаю заклинання, яке саме за мене намалює малюнок. Знайшла, що ж почнемо. У мене взагалі нема бажання торкатися до тюбиків з кольоровим тістом. Саме тому я використовую магію. Я керую усіма тюбиками, котрі малюють для мене ідеальний малюнок. Залишилось лише заповнити все кольором. О, щось я загралась. Дівчата, прошу, перегортайте панкейки і показуйте. Одна мить. О, ні, треба було приклеїти скіто. Я про це не подумала. Ось моя робота. Ох, ні, я очікувала більшого. На жаль, це не підходить. А що у Венздей? Навіть не сумніваюсь, що ви залишитесь у захваті. О, як же гарно! Браво-браво! Однозначна перемога. Можеш забирати при собі? Чого тобі річ? О, так і бути. Я дам тобі пограти. Моє можна мені також? І жадіна. О, oh, здей тобі дуже личить ця заколка, але зараз не про це. Ваш новий приз павук. Мамочки, який він страшний та величезний, який жах, яка ж краса. Ну що, дівчата? Час пішов. Починайте. Я просто повинна виграти цього лохматого милашку. Першим ділом я намалюю його контур. Потім додам деталі цим чарівним очам. Який же жахливо гарний павучок у мене вийшов. От лише цей чорний колір нікуди не годиться. Добре, що у мене є ціла колекція чорних фарб. Так, гадаю, цей відтінок чорного ідеально підійде. Брр! Жахливо моторошно. Знайте, як краще намалюю милого яскравого павичка. Такий точно має сподобатись усім. Зроблюємо великі очі і милу посмішку. Готово. Можна розмальовувати. Бантик я зафарбую салатовим, а самого павочка – фіолетовим. Ну, просто диво. А як твої успіхи Венсти? Тільки не це. Я переборщила з чорною фарбою. Мій панкейк зіпсований. Oh, Ваш час добіг кінця. Показуйте свої роботи. Венсти. Я думаю, ти сама розумієш, що це жахливо. Енят, я чекаю на твою роботу. Ой, який чудовий панкейк у тебе вийшов. От, забирай швидше цей моторошний приз. І що мені робити з ним? Навряд чи я зможу з ним подружитись. Мамочки, які у нього величезні лапи. Мені погано. Мені здається, це справжня вдача. Павучок дістається мені. Привіт, красень! Назву тебе Карл. Ну ж бо, відкривайся. Ну що, дівчата? Я не знаю, що в цьому сейфі, але дізнатися зможе переможець. Приступайте. Okay. Добре, першим ділом мені потрібен тюбик з жовтим кольором. Так, ідеально. Потім мені знадобиться чорне тісто. Чому обов'язково робити все кольорове? Особисто я не можу дивитись на кольорові речі більше трьох секунд. Саме тому я не дивлюсь у бікені. Okay. Для приготування панкейка я буду використовувати чорне та сіре тісто. Ось це я називаю насолодою для очей. Погодьтесь, так виглядає набагато гарніше. Залишилось зафарбувати цей маленький кружечок і готово. У мене також майже все готово. І мій сип нагадує то, що у вчительки. Сподіваюся, що всередині буде чарівна паличка. Дівчата час вийшов. Венсти показує свій панкейк. Ох, чесно кажучи, виглядає якось сіро та похомуро. Завдання не лише гарно намалювати, але й максимально схоже. Е, ні, я чекаю твою роботу. Так зараз. Ось це я розумію. один в один, як оригінал. Вітаю, забирай сейф і розповідай, що там всередині. Ох, як цікаво. Не терпиться дізнатись. Ого, якась баночка. З якимось зіллям. Цікаво. Я ще ніколи не коштувала зілля. Венздей що скажеш? Давай вже пий. Ну, добре, була не була, спробую. Ой-ой-ой, що відбувається? Нічого собі З'явилась моя копія. Як здорово, це зілля робить моїх клонів. Хочу багато багато клонів, щоб у мене було багато класних друзів. Таких самих, як і я. Вау, як мене багато! Де моя труна і лопата? Я сама себе закопаю. А ну припинись микати мене за косички. Так, це мій самий жахливий кошмар. О, ні, а це що? Негайно зупиніть цей жах. Мамочки, не вже це останні хвилини мого життя. Давайте намалюємо цього милого ведмедика. Ваш час пішов. Подивися яке диво. Мені дуже подобається цей ведмедик. Я просто маю його виграти. Так, ще трохи. Залишилось додати пару деталей, і все готово. У мене в очах рябить від цього рожевого кольору. І що лише Еніт знайшла в цих іграшках. М -м, до мене прийшла одна чудова ідея. Я намалюю ведмедика, але в своєму стилі. Буде набагато краще, унікальніше і миліше. Ось це, я розумію. Подивіться, який гарний ведмедик скелету мене вийшов. Треба налякати Еніт. Що таке Венздей? Мамочки. Який страшний ведмідь. Подаю. Упс. Буквально пару секунд. Все, ваш час вийшов. Настав час спізуватися своїми роботами. Мамочки, Венсдей, твій ведмідь зовсім не схожий на оригінал. Е ні. Зараз я тут. Секундочко, мені треба лише перегорнути. Ой, який милашка Браво, браво, лови. Ловлю! Ой. Як ти мій хороший, не сильно вдарився. Підолошний, не хвилюйся. У мене є пластир. Приклею на всяк випадок. Їй справді подобається цей жахливий ведмідь. Дівчата, припиніть драку. краще подивіться на ваш новий приз. Це Міньйон. Він злего і дуже важкий. Хто намалює краще всіх, той його і отримає. Для початку мені знадобиться тюбик чорного кольору. Річ до мене. Тобі треба лягти на плиту. Що? Та як ти смієш мені перечити? Ось це інша справа. А тепер не рухайся. Обережно. Не хвилюйся, я скоро закінчу. От і все, ти вільний. А тепер треба все розмалювати. У міньона блакитний комбінезон і жовте тіло. Ах так, майже не забула про окуляри. Виявляється, малювати міньйона – це дуже легко. Можна перегортати. Мій міньйон готовий. А як там справи виніт? У мене все чудово. Залишилось все розмалювати кольоровим тістом. Спочатку зафарбую блакитним тістом, а потім заповню жовтим. А ще треба додати трохи звичайного тіста. Як же здорово виходить. І правда гарно. Річ до мене. Підвищ температуру плити Еніт швидко. Треба, щоб її панкейк пригорів. Мій підступний план приведе мене до перемоги. Час вийшов, показуйте ваші роботи. Ого, Венсти, який креативний підхід. Мені подобається. Ені, ти, ти що придумала? Давай перегортай. Вот що таке у мене не виходить. Ой, це ще що за номер. Ай! Вочевидь, у тебе вийшло трохи не так, як ти планувала. Я не можу віддати приз тобі. Перемагає Венсдей. Вітаю і забери цього важкого міньйона. Ні, як же так? Я фанатка міньйонів, а не Венсдей. Я тебе зробила. І так, дівчата, ваш новий приз це гармата. Гармата для мильних бульбашок. Ви тільки подивіться, як здорово вона стріляє. Отак, так це дуже гарно і дуже заспокоює. Ого, це справжнє диво. Час пішов, можете починати створювати. Як завжди почну з мого улюбленого чорного тіста. Для початку намалюємо контур для моєї майбутньої гармати для мильних бульбашок. Я ще не додала кольору, а вже виглядає круто. Дуже сподіваюся, що вчителька оцінить мої старання. Залишилось розфарбувати гармату і можна перегортати. Я прикладу усі зусилля для перемоги. І так почнемо з рожевого. О, я вже уявляю, як буде здорово, коли я переможу. Я буду вся у мильних бульбашках. Їх буде так багато. Еня, ти що, заснула? Ау, моє замрілась. До речі, з цих крапель вийдуть неймовірні мильні бульбашки. Викладу їх ось так на тарілочку, а тепер намалюю саму гармату. Здається, ідея просто геніальна. Намалюємо контур. Додамо деталей. а потім заповнюю її кольоровим кістом. Можна перегортати. Так, у мене вийшло вкластися вчасно. Час вийшов руки вгору, тісто в бік Показуємо роботи. Венздей, швидко перегортай. Що таке річ? Хочеш сам перегорнути? Добре, давай. О, ні. Ай! Ти гадаєш, це кумедно, Венздей Пробачте, це не я. Добре. Еніт, що в тебе? О, гарно та креативно. Еніт, вітаю з перемогою. Забирай свій приз. Вау, тепер я зможу робити купу мильних бульбашок. Цілі хмарини та цілі міста. Я улітаю. Хто небудь допоможіть. Допоможіть мені. Так, так, Венздей, тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле з робаками. Ха це так, бридко. Лови. Черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Ені, ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами хробаками. Фу, забери їх! Яка гедота. Ой, я натиснула на кнопку. І ще не на одну, аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау! Такі пластівці я їх просто обожнюю. Треба набрати побільше в миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримають ще молоко. Молоко? Це, звісно, добре, але тепер я вся мокра. Хай чи знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а із пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки. Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота. Таке може спробувати лише Еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева на виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу на телу. Е, ні, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти дізнаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гедота. Чудово, а тепер треба тебе добре почистити. Потрима тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували? Венздей тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий. Але я тепер схожа на чорну курку. Ей, Дота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки з Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Скітлс? Ну і Гедота. Еніт, ти програла, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, цього дуже багато. Ой, ай! Ой, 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 ой. Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? Вона вижила? Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку? Ні. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно, мої улюблені мармеладні очі і зелений слизорків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. Мм, неймовірно. Ю, Гедота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай, сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужне маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні там, які. А саме головне, неймовірно смачні. Венздей. Я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай табаско це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена? Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмело. ти допоможи, а? Не дякуй. О, клас. Ось це смаколик. Вент, дай ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венди, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, Не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венздей давай. Добре, добре. Я обираю цю чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово, ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Вендей упевнена ти в захваті. Коли закінчиться цей жах. Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готова. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати? Прошу вибачення, не права. Ну, а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. М -м, які ж вони апетитні. Венстей, ти лише спробуй, вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венстей, ти пахнеш, як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Бой, а що це? Вау, я знайшла ключ! Ось це вдача. Нарешті я можу вибратись звідси. Вензи, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике, дякую, Еніт Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання. Ви прийшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай! Вензе, тікаймо швидше. Діти, діти.